Друзі, всім привіт! Ми на рибалці з друзями. Ось така красота. І в нас сьогодні рибалка буде і сьогодні, і завтра незвичайна. Рибалка з користю. Ми приїхали на водойму. Будемо встановлювати альтаночку ось в такому чудовому місці. Так що будемо рибалити, але рибалити будемо як то з користю. Так що і рибалка, і робота. Так що так, потроху буду знімати. Потім побачимо, що у нас з цього все вийде. Альтаночка в розобраному виді. Якось так. Що поїхали, друзі, працювати.
А, фільтр злетів, ну то тепер напевно.
Фільтр то не тепер, то ще злетів, коли лише клав то драбинку.
Це все розгружаємо? Все розгрузка, ні?
Ну то мусимо.
До низа.
До низа?
Ну, поки як.
Це цікаво. Ну, чекай. Це все на стіл.
То все би бажано класти.
Поєдно, ні? На, посортувати. Так, частково вигрузили. Ось так виглядає. Ось так починається у нас день на рибалці. Вудочка, напевно, вечором розкладемо. Хоча б по одній треба закинути по-любому. Так що, ух, жара, але треба трошки попрацювати. Так у нас вимальовується альтаночка. Ми не рибачимо, бо є робота. Так буде виглядати на фоні
Ні.
озера. Ну, щось типа того. Потрошку. Потрошку.
От горі, аж до середини.
Друзі, жара неймовірна. Просто. Ми тут як на ладошці. Отак.
Але все нормальок. Зато буде красиво.
Ну, держи.
Да, я да.
Така буде в нас криша. Чи красиво? Квіточка?
Ковід не візьме. Поміняйте на ньому батерку, якщо є. Якщо в нас там у ящиках.
Яка в нас квіточка буде.
Блядь, я добре, я взяв. Да. Я взяв десятки, а там біта друга йде.
Почти, почти, почти криша. А ну як виглядить? Ні? Це файно. Квіточка вже є. Ну, вже се щось вирисовує. Який буде в нас домик. Альтаночка. Супер.
Ви поміняти?
Рухаємося вперед. Бери, Міш, бери, Вась.
Блять, такое якби мало в руках.
Перерив невеличкий між роботою. Роботу вже видко, ні? Що за бесідку? За, за альтанку.
Закосить.
А, за косицю, точно. За косицю. Будьте здорові.
Котрого ти хочеш? Того?
Вишня Васька шуруповерт.
Ну, видите, як то то йде?
Так, чекай, братанчик, я беру.
Перший лист. Квіточка була.
Чорний день.
Чорний десь там.
Майстри на криші.
А не можеш сис скласти на сис край, а далі просто посередині.
Може і так.
Вань.
Закінчення, завершення. Ану. О. Останній штрих.
Видиш?
Красота.
Може і.
Так, тут у нас вже підлога так буде виглядає.
Один бік, один оде туй закрутимо, другий сам.
Тут такі у нас будуть поручні. Так, зараз буде столик. І,
На, вісім. Ти вибирай собі скільки.
і працюємо далі. Столик є вже в нас.
Братанчик, кілько у нас є, то?
І сякий видончик буде.
Десять та й дві.
Рибалка ще не було. Ну ми на рибалці. Так у нас виглядить альтаночка. Як? Найби було. Найби було. Сяк виглядить. Потихеньку доробляємо альтаночку. Такі в нас стільці парадні вийшли. Дуже файні, удобні. Столик такий, то що все. Так що так. Ну, так виглядає в нас альтаночка здалеку. Тут уже мангальчик є, тут ще наші речі, інструмент, матеріал. Ще залишилася така, так вона виглядить на фоні озера. Стіл шикарний, великий. Все як треба. Так що, друзі, кому такі альтаночки, замовляйте. Хлопці над цим працюють. Ну, якось так, так.
Все. Йдемо, напевно, ловити рибу. Альтаночка наша перебила ніч. Все нормально. Удочка на місці, не клює зовсім. Риба теж відпочиває. А ми йдемо зварити нам щось поїсти. Картопля, м'яско, цибулька. І зараз будемо готувати дуже смачну страву.
Два-два роб.
Дядя Ваня, у нього всі книжки так що
Два-два роб.
От такий у нас супчик буде.
Я не чую, що ти говориш. Я так. Я не привик грати так, коли я знаю.
Так кипить.
Шість, шість, шість.
Чи файно сяк. Ну,
Ну, вам цікаво так грати?
видиш, яка красота.
Я тобі встати.
Красота і смакота.
Ой-ой-ой, це дуже парада.
Ну не?
Боже, Боже, дядя Вася, ти за мною не говориш?
А де ти хочеш стіл Вася класти? Оде стіл сюди.
Ну та й риба ся клюнула. Видиш, як файно. Двушечка. Двоєчка.
Знаєш, не зря я Андрійку казав, іду перевести.
Ось така у нас вийшла альтаночка. Така у нас рибалочка вийшла. Рибалка не було, але зробили дуже корисну справу. Ось таку альтаночку. Місце всередині.
Першому.
Бомба. Дивіться.
Дав, дав шикуна.
Тут ось так шикарно виглядає.
Я взагалі не дав.
Ось такий видончик із, із альтаночки такий видончик.
Я казав, та земля дрижить.
Виходиш,
Ти знаєш, не?
виходиш і зразу ловиш. Так що так, друзі.
Що є, син?
Я всім дякую, друзі.
Дзвоня вісім.
І всім пока.
Телефон май важний, як ти, ти.
Рибалка не було, але зато трошки відпочили, зробили корисну справу. І не вся рибалка. Всім пока, всім дякую.
Що вже мене залізеш у кадр?